Говоримо просто про складні освітні індикатори, представлені на дашборді. Перший слайд – національна перспектива. Слайди, до речі, розміщені з лівого боку на екрані. А національна перспектива призначена для аналізу даних в розрізі областей. Ось вони справа у нас області, обвожу їх. Років, ось у нас роки дані, і типи громад. А з цього слайда ми можемо взяти дані, які є по всій країні. Виберемо, наприклад, перше, що в нас є на екрані, це мережа закладів освіти і нижче індикатори наповнюваність шкіл, наповнюваність шкіл опорні, наповнюваність шкіл філії, наповнюваність класів перших, четвертих, п'ятих, дев'ятих, десятих, одинадцятих, частка опорних закладів і всякі-всякі-всякі. Давайте оберемо наповнюваність перших, четвертих класів. От по країні наповнюваність, значення цього індикатора складає 13,8. І мінімальний показник 3,4 в якійсь громаді, а максимальний показник 31,3. Ми також можемо вибрати будь-яку область, наприклад, Запорізьку область. Якщо ми обрали Запорізьку область, на карті в нас показана Запорізька область, і цей індикатор наповнюваність перших четвертих класів в Запорізькій області, значення цього індикатора складає 14,7. Мінімально 4,0, максимально 31,4. Внизу екрана ви можете побачити територіальні громади саме Запорізької області. І ми побачимо, що в Веселівській селищній територіальній громаді оцей показник максимальний 31,3. І далі ці показники, і можна опускати цей екранчик, і далі ці показники аж до самого низького показника. А зліва від громад розподіл кількості територіальних громад за значенням обраного індикатора. Тобто ми бачимо, що найбільша кількість громад, а саме 20%, знаходяться в рамках 12,5, 14,5 учнів, саме наповнюваність перших четвертих класів. Якщо ми можемо взяти наповнюваність шкіл, наприклад, індикатор, то і вибрати іншу область, ну от візьмемо Рівненську область, наприклад. Рівненська область, значення цього показника наповнюваність шкіл 231,6. Мінімально 74, максимально 904. І ми навіть можемо побачити, що максимально це Рівненський обласний центр, Рівно, у яких цей показник є 904,4. Також ми можемо користатися показником педперсонал. От у нас педперсонал. Загалом по країні у нас значення обраного індикатора 47,8, мінімально 37,2, максимум 58. Це середній вік вчителів в нас в країні. Дуже цікавий показник. На карті ви можете побачити, які області можуть бути найбільш молодими, а які області є найбільш віковими. Рівненська область є дуже на світлому фоні. Ну, звідси ми можемо побачити і середній стаж педагогічних працівників, і частку вчителів жінок. Ну, давайте ще глянемо на такий показник, який називається фінансування. І подивимося, власне, в динаміці фінансування. Бачимо, що фінансування зростало. В 2022-2023 році воно різко впало і зараз піднялося і знаходиться, ну, можна сказати, у 2024-2025 навчальному році на стабільному рівні. Ми також можемо взяти і показники, от, наприклад, по Полтавській області, і подивитися, що навіть за роками цей показник буде так майже таким, як і у всієї країни.